Друзі, всім привіт! У нас сьогодні трошки незвичний випуск. У нас сьогодні буде один день життя S E O. По факту це такий влоговий формат. Я не, не впевнений взагалі, чи ми випустимо його чи ні, бо я таке ніколи не робив. Хочу, щоб ви сьогодні провели один день повноцінно зі мною, подивились, над чим я працюю, для чого це відбувається. Я буду давати якісь пояснення, бо сьогодні дуже насичений день насправді. У нас сьогодні по плану поїхати, по-перше, в коворкінг, забрати документи, провести планування з Анею, асистенткою по S E O by Practic проекту, потім one-to-one з Денисом, це наш операційний в агенції, потім зустріч по наставництву і потім дві координації по маркетингу і продажах. І потім на восьму чи на сьому в мене ще зустріч з Нелі, це знайома. І я хочу вам показати цей день, щоб ви побачили, що я роблю, для чого я роблю, як я роблю, і, можливо, чомусь для себе навчились. Хотів почати відео з спальні, але зрозумів, що взагалі <laughs> ну, просто не можу скласти чехли. Якщо хтось думає, що е, якщо ти S E O, то ти такий продуктивний, заряджений, позитивний, то, повірте, це не так. Коротше, будемо записувати з собою носити телефон, записувати. <clears throat> Не знаю, чи вдасться чи ні, бо формат такий для мене вперше. Тому, будь ласка, якщо це відео вийшло, підпишіться, постав лайк цьому відео, тому що я це зробив і я це все задокументував. Я думаю, що буде прикольно. Починаємо ми з кухні, будемо з вами готувати зараз сніданочок і погнали. До речі, так виглядає кухня, бачите. І знімати ми сьогодні будемо на широкоформатну камеру, тому, ну, на ширік, коротше, тому сподіваюся, що вам нормально буде видно. Почнемо з кави, коротше, тому що без кави я взагалі не можу прокинутись, не можу скласти чехли. Раніше я пив десь чотири-п'ять чашок кави за день. Ось ці млинці, дуже крутий состав, склад. Рекомендаціоно. Вивалили це все ось так ось на тарілку. Потім микрохвильовку раз. Ну і все. Далі кава. Зазвичай мій робочий день починається в дев'ятій або в десятій годині. В цілому всі ранкові зустрічі, всі зустрічі я намагаюся ставити на ранок, тому що тоді трошки легше, бо ти, коли ти провів зустрічі, розкидаєшся задачами, у другій половині можна щось вже поробити для себе, щось більш корисне. Друзі, далі будемо снідати, тому побачимо вже. Зараз заїдемо на пошту. Так, забрав документи, зараз чекаю таксі. Взагалі робота з документами одна з найнайулюбленіших Тому що, сука, постійно якась херня. То, блядь, на пошту, то з пошти, то, блядь, переписують, підписувати, то щось не сходиться, то правки, то якась залупа. В нас є юрист, дівчинка на підряді, яка допомагає з документами, але все одно постійно виникає якась херня, коротше. Тому, так, взагалі, якщо у вас немає в компанії юриста, а, ну, скоріш за все, у вас немає в компанії юриста штатного, то я дуже раджу якісь аутсорсики, підрядники, бо це дуже сильно пришвидшує роботу. І взагалі must have. Є одна річ, за яку я ненавиджу Київ, коротше, а точніше цей район, це там, де я живу. Це, власне, неможливість нахуй звідси виїхати зранку. Ні на автівці, ні на таксі, серйозно. Прождав таксі двадцять хвилин, так і не визвалося. За шістсот гривень намагався доїхати до центру. Їхати дванадцять кілометрів, блядь. шістсот гривень, сука, немає. Тому що, правильно, поїдемо на метро з вами. От де б ви ще побачили в влозі, як людинка їздить на метро і розповідає про успішний успіх, а? Добре, це жарти, ніякого успішного успіху, просто робота.
Да, вырезку с моим видео, где я хотя бы более-менее нормально выгляжу. <laughs> Сейчас смотрим, какие есть решения реализации.
Сколько лидов, которые зашли в этом месяце, сколько по ним было продаж, типа раз.
Платно, не бесплатно, и только акцент на том, чтобы это было легко, просто и эффективно, самое главное.
Окей. И второе, сколько по ним было встреч с наработками.
А пока что тяжело, но план есть, и мы его придерживаемся. Она уже на финальном этапе, поэтому здесь все окей. Не ставил время, но пять минут.
Окей. У них явная типа проблемы с выполнением. Нам нужна а, рекомендации и оценка, по которой мы будем оценивать. Хорошего дня.
Да, хорошего дня, Антон. Пока.
Давай, пока-пока.
Так, тільки що провели зустріч з Денисом. Він зараз у нас перший місяць як на позиції операційного директора. В цілому, там, те, що ви бачили, те, що ми для вас вирізали, це частинка з роботи з задачами. Тобто у нас є щотижневі коли, де ми обговорюємо, вчимося з ним планувати там пріоритетні задачі, планувати стратегічні задачі, планувати дейліки якісь навіть. Це потрібно для того, щоб покращити його ефективність, щоб навчити його фокусуватися на тому, щоб ми досягали результату. Далі в нас з вами буде зустріч з Анею якраз по нашому проєкту S E O by Practic, і будемо обговорювати те, над чим будемо зараз працювати. Тому погнали!
У меня сегодня кол с тобой, с Дэном по его задачам, типа с Тарасом, это чувак по наставничеству, который у меня учится, две координации по маркетингу и по продажам, и э, встреча с э, Нелли, знакомая. Здесь мы будем публиковать статьи на разных ресурсах, цепочки, то есть то, как я отрисовал, да, вот, вот эта логика, типа последовательность. Это нам позволит примерно выпускать, я думаю, еще по три-четыре видоса в неделю, типа на медиа ресурсах и так далее, поэтому не будем отслеживать. То есть, грубо говоря, у тебя есть статистика общая по боту, например, там типа в боте там четыреста восемьдесят человек, и ты видишь, что тридцать два человека на этом этапе, ну и, соответственно, позволит нам на всех платформах это где-то порядка, я не знаю, двадцати пяти видео за месяц. Грубо говоря, они все на разных этапах, то есть, э, понятно, да? У каждого бот работает персонально по времени.
Я хочу попробовать именно пойти по специальностям.
Теперь что нам нужно сделать на этой неделе? Первое, нам нужно создать э, аккаунты и собрать все доступы. Давай не к Насте, а ко мне, чтобы мы э, обсуждали, потому что, возможно, мы с него будем клепать кого-то. Погнали, хорошего дня. Пока.
Так, провели ще на зустріч з Анною, розібрали дуже багато <laughs> задач по проєкту S E O by Practic. Насправді цей проєкт для нас зараз він новий, і тому тут немає якогось жорсткого планування, якихось таблиць там і все таке. Ну, типу, дуже складно маю на увазі. Ми не використовуємо зараз ні Notion, нічого, бо ідея запуску цього проєкту з'явилася як два тижні тому. За тиждень ми зробили, відзняли відоси, типу, все, змонтували їх і ось там розробили мейн-карту для бота, для того, щоб робити, видавати лід-магнітки. І зараз по факту дофіналюємо контент всередині бота, починаємо публікувати контент і будемо поступово рухатись. Насправді, я думаю, що це буде гіперприкольно дивитися, як розвивається цей проект з точки зору вас. Я навіть думаю, що ми, можливо, на Ютубі випустимо окремі ролики про те, як <laughs> рухається проект S E O by Practic, типу, що нам вдається, що не вдається. Я думаю, це буде прям розйобно. Зараз тринадцять сорок сім, дуже зголоднів, тому летимо їсти. І далі на три зустріч, на чотири і на п'ять.
Йдемо в найелітніший заклад.
Сегодня очень много встреч, созвонов, типа все. Плюс у нас же сейчас вышел операционный директор, э, типа, чувак, поэтому в целом много чего передается на него, короче, поэтому так. Ну, в целом норм, просто до хера каких-то задач. И у тебя при этом все равно практически максимальный план она выполняет. Ну, типа, то есть у нее максимум четырнадцать, а она набрала десять.
Да, привет, привет.
Ясно.
Э, слушай, только что уничтожал Сережу, да, поэтому в целом положительно.
тридцять сім лідів, ми вже це відчуваємо.
Короче, я в какой-то момент понял, что, ну, глобально нет разницы, продавать там таргет условно, или продавать Google, или продавать и таргет, и Google. Ну, короче, если у тебя, типа, адекватный, нормальный, качественный лид условно, мне как будто бы если лид качественный, то ему нужно по умолчанию пытаться продавать, понял, типа не одну услугу, а, например, сразу две.
Ще ми хочемо зробити в C R M-систему фільтрацію по нішам. А, я хочу такий фільтр додати. І також я хочу їм дати фідбек по розмовам, бо там деякі розмови я побачив і, ну, типу, десь не докваліфікували, десь чогось з клієнтом ні про що не домовилися. А, мені здається, їй просто перше не вистачило логіки розуміння холодних продажів. Вона старалась по телефону продавати це, ну, навіть в гарячих це не дуже, а в холодних це взагалі смертельно. А друге, мені здається, їй не вистачало інструментів. Тих же, тих же самих презентацій. Стандартна презентація без ціни. Всім відправляти, що вона це часно відправляла. Коротко про наші послуги і якісь наші плюси.
Нам же в отчете будет важно вывести время обработки, канал, встречи, квалы, ну, короче, процентовки, средний чек продажи. Плюс э, подумать касательно вот этой мотивации э, ребят от э, проектов типа Target плюс Google, типа, например, да, то есть там на следующий месяц до конца лета какую-то механику. И что? Ну и надо закрыть продажи. Тогда что, погнали все. Давайте, па-па-па.
Да. Пока-пока.
Дима, сколько ты сейчас весишь? У нас анонимный опрос веса.
Анонимный подзапись.
Под запись? Ой, ну тогда сто.
<laughs> Чего, да я вообще вот такой вот в жизни.
А, просто типа одну, одну голову показываешь, и вы не офигели. Денег стало больше, кушать стал больше, просто все.
Ладно, блядь, я понял, что все записывать, короче.
Тут вопрос не в том, чтобы потратить деньги, а в том, чтобы потратить их эффективно и распределить их, поэтому...
Тут реально зависит очень сильно от контента, я заметил. То есть мы когда вот запустили какие-то новые видосы с Сережей, они вот нам и хороший буст дали. И, в принципе, мы стали получать тогда по семь-восемь квалов в неделю примерно.
Особенно на этой неделе, потому что на нее там все, все перекинули задачи по новым партнерам, там слэш фриланс ханта. Вот, я ей помогаю там на созвонах, где присутствует C E O или Л П Р.
Короткую координацию на тридцать минут, чтобы требовать результат, первое, друг от друга. Второе, это проконтролить, чтобы они завтра оперативно все это сделали, скинули подсчеты, приняли какое-то решение и пошли его скейлить дальше. Там прям гипер круто сделано, потому что у тебя здесь есть отзывы, буквально видосики, у тебя есть типа направление и типа, ну, она удобна. То есть, например, я такой, типа, вот там эс эм эм, допустим. Третье, я думаю, что нужно, ну, типа, сделать э, кол с Сережей тебе для того, чтобы, типа, не постараться ему донести подходы. Не хватает чисто, ну, короче, то, что мы сейчас сделали, это попахивает, ну, на стандартный типовой сайт, э, короче, как у нас был. Только, ну, а смысл делать, как у нас был, если, во-первых, он не работает, во-вторых, ну, типа, можно сделать лучше. Давайте сделаем лучше.
Окей, хорошо, сейчас я запишу голосовое Сережа как раз перед колом.
Давай.
Окей.
Короче, хотів вам записати якісь там проміжні частинки з між зустрічами, але тупо просто так, блядь, до хера роботи, ще й, коротше, повітряна тривога, обстріли. Тому трошки не встиг. Коротше, що, закінчили роботу з задачами. Насправді, по маркетингу, по продажах провели. Ви все це побачите.
Е, що можу сказати? Ну, е, по-перше, те, що, е, на жаль, іноді, ну, <laughs> насправді не так, а насправді досить часто, майже завжди все, що ми робимо, йде, блядь, не за планом. І ось е, якраз на маркетингу, на продажах, координаціях це дуже видно було. З точки зору продажів ми дуже круто виконуємо зараз план, але по маркетингу просто пройобуємось. А в нас є затримка з обробкою, тут в якому плані ліди, яких ми отримаємо зараз, ми їм будемо продавати в наступному місяці. І тому виходить, що ліди зараз, якщо ми не виконуємо план по лідах, то в наступному місяці ми пройобуватися будемо з плану з продажів. І це одна з таких ключових проблем, яку нам потрібно пофіксити зараз через команду, через додаткові координації, через додаткові точки контролю. В цілому м- працюємо. <laughs> Так, насправді проходить не кожен мій день. Але я сподіваюся, що ви з нього щось корисне для себе взяли. Зараз ще поїдемо на зустріч. Зустріч буде в чайній, не знаю, чи її запишу вам її чи ні, але сподіваюся, що трошки також щось запишу. Е, тому ось так. Такий день <laughs> C E O Voice Marketing. Просто піздець, дуже жорстко. Зараз шоста вечора. Тому так. Обійняв, побачимось на зустрічі з Нелі або побачимось вже в кінці просто в ітогах дня. Знаєте, поки йду на зустріч, вирішив вам записати відосик, трошки поговорити з вами про відношення до невдач. Бо от в бізнесі постійно все не виходить, серйозно. Тобто, от, ну, у мене особисто постійно щось йде по пизді. Ми запланували виконати план по лідах, ми його нахуй не виконуємо. Ми запланували продати там N кількість послуг, не виходить. Ми розраховували, що зможемо закрити позицію, не закрили. Ми розраховували, що візьмемо людину, вона буде працювати ось так, вона так не працює. Коротше, постійно якась йде хуйта, відверто кажучи. І я до цього ставлюсь нормально, серйозно. Тобто я розумію, що, блін, це частина роботи. Якби бізнесом було займатися так легко, всі, блядь, були б успішні. Всі б були C E O великих компаній, всі б все виходило. Та нормально легко. Ну, типу, якщо не виходить, це нормальний процес, який потребує допрацювання. Тобто потрібно постійно шукати якісь ідеї, розуміти, допрацьовувати, покращувати, як це зробити, як це, а якось тут, а що ось тут. І в якийсь момент почне виходити. Це головна частинка. В якийсь момент через кількість ітерацій, це може бути п'ять, десять, сто п'ятдесят, двісті, блядь, тільки що чуть не вбився. Але почне виходити. І от як тільки почне виходити, це потрібно максимізувати, скейлити, утримувати це. І потім знову почне не виходити. І знову повторюємо цю операцію десятки разів. Тому, будь ласка, нормально відноситесь до невдач, коли щось не виходить, нормально, все за планом. Головне, покращуйте, тестуйте, шукайте нові рішення, доки, доки не знайдете те, яке буде працювати. Дякую. Тому ось така двіжуха. Ну, а далі рухаємось на зустріч, зацініть. Блять, ну я тут. Отак от, зацініть. Дуже красиво. Йдемо. Так, остання зустріч на сьогодні, вона в такому чудовому закладі, який знаходиться у дворі.
Ага. Друзі, на годиннику десята двадцять шість. Я повертаюсь додому, вже нахуй немає сил навіть доєднувати той мікрофон, тому сорян за звук в кінці. От такий от день. Е, на жаль, сторіс з зустрічі, сторіс, господі, блядь, е, контенту зустрічі особливо не було. Там тільки трошки таких моментиків. Е, але що, зустріч пройшла. Почав о восьмій, закінчив о десятій. Е, в цілому, так проходить не кожен день, правда. Тобто це, ну, не думайте, що так відбувається кожен день. Але таких днів багато. Я порахував, що е, оці нарізки з Zoom, які ви бачили, вони загалом е, Zoom записів за сьогодні на п'ять з половиною годин. Тобто е, те, що ви бачили, це, там, типу, не знаю, одна, <laughs> там, напевно, сота. Е, а от реально було п'ять з половиною годин Zoom записів. І це з урахуванням того, що одну зустріч я не записав з Тарасом. Тобто її не було. Тобто реально, я думаю, це було десь шість годин виключно в Zoom, і ось така двіжушка. Тому так, я сподіваюся, що вам такий формат зайшов. Підписуйтесь обов'язково, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Друзі, мені зайшло, я сподіваюся, що вам також зайшло, і побачимось в наступних відео. Па-па!